Привітики, мої дівчатка! Я вас щиро вітаю вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І цей новий рік ми з вами розпочнемо з нової колекції від Patricia Ledo. Так, ця колекція вийшла ще наприкінці грудня двадцять четвертого року, але ви знаєте, ми тільки-тільки но до неї ось ось-ось добрались, щоб її розглянути, щоб все затестити і, звісно, зробити свої висновочки, чи гідна ця колекція нашої уваги. Колекція називається «Градієнт». Візуально дуже красиві такі симпатичні фіолетові коробочки і пляшечки. Але є один нюанс. Це дуже красиво виглядає, але це дуже і дуже непрактично. Як тільки починаєш користуватись, ці повністю баночки у відбитках пальців, що мені не дуже подобається, бо постійно хочеться витерти, щоб знову була така дзеркальна красива поверхня. Це перший мінус, який я відразу хочу відмітити, хоча візуально мені ці пакування дуже подобаються, бо я дуже сильно люблю ось такий глибокий фіолетовий колір. Хто ще полюбляє ось такий красивий загадковий фіолетовий колір, напишіть в коментарях. А ми з вами, не зволікаючи, переходимо до затесту всіх цих продуктів. Розпочнемо з тональної основи. Вона вийшла в трьох відтінках, доволі світлі відтінки. Я взяла для себе аж відтінок номер нуль три, бо перший і другий відтінок, ну, як на мене, майже білі. По консистенції тональна основа не дуже рідка, я б сказала, як сметана. Наносити ми її будемо спонжем. Заодно спробуємо ось цей спонжик, що нам попався в адвенті від Нівеї. Хочу сказати, коли я намочила, він став набагато кращим, набагато м'якшим. Розподіляється спонжиком дуже непогано ця тональна основа. Це зволожуюча тональна основа, тому я її обов'язково буду закріплювати ще пудрою. Я вже використовувала цю тональну основу. Якісь двоякі в мене враження залишилися від тональної основи. Виглядає начебто непогано, підсвічує трохи шкіру, дуже живою такою здоровою шкіра виглядає з цією тональною основою. Вона має середнє перекриття, в принципі, можна її ще трошки нашарувати. Нашаровується доволі непогано, але б я не сказала, що вона може перекрити якісь дуже явні недоліки. Ось так тональна основа виглядає на шкірі. Непогано її підсвічує, трохи залишає після себе липкість. На моїй шкірі ця тональна основа не окислювалась, але є інший мінус, який мені не дуже подобається. Десь через дві-три годинки ця тональна основа починає жирнитись. У мене особливо це помітно на лобі, після двох-трьох годинок лоб просто-напросто перетворюється на масний-масний млинчик.
Я б сказала, що тональна основа доволі непогана для дівчат з сухою шкірою. Думаю, точно сподобається ця підсвічуюча, зволожуюча тональна основа. Для комбінованої і жирної шкіри тут є варіанти. Хто згоден протягом дня декілька разів припудрювати обличчя, бо ця тональна основа цього явно потребує, то чому б і ні. І єдиний, може, ще один мінус, для когось буде мінус, це ціна цієї тональної основи. Без ніяких знижок вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, то трошки забагато. А коли на знижках, я думаю, можна спробувати. Наступні дуже цікаві продукти, які в них вийшли, це продукти два в одному. Вийшло два варіанти цих продуктів. Це рум'яна з консилером і контуринг з консилером. Так як Patricia Ledo в цій колекції випустила ще і окремо рідкі рум'яна, то я для себе взяла консилер з контурингом. З одного боку це стік з контурингом, з іншого боку це консилер. Так само, як і тональні основи, консилери доволі світлі. Консилер доволі кремовий, непогано розподіляється і, я б сказала, в принципі, непогано тримається. Він не дуже щільний, він десь середнього перекриття, дуже гарно підходить для зони під очима. Він ще трошки підсвічуючий. Здається, з консилером вже більш свіжий вигляд має моє обличчя. Тепер скористаємося другою частинкою цього дуопродукту – це контуринг. Відтінок контурингу мені сподобався. Не дуже холодний і не дуже теплий, якраз такий, як треба, відтінок природної тіні. На камері дуже яскраво, але зараз я його розподілю, ви побачите, що він просто наче розчиняється в шкірі. Дві секундочки і контур вже готовий. Цей продукт мені дійсно сподобався. Рідкі рум'яна вийшли в двох відтінках. Я вирішила взяти відтіночку номер нуль один. Спочатку я трошки злякалася, бо вони доволі яскраво переносяться на шкіру. І хочу вам сказати, коли ви так боїтеся, що дуже будуть яскраві рум'яна і відразу переносити їх на шкіру, можна перенести на руку або на якусь палітру і спонжиком вже перенести на обличчя. Так вони більш рівніше будуть лягати і точно не залишиться ніяких плямочок. Хоча хочу сказати, що ці рум'яна, навіть якщо аплікатором на обличчі поставити крапочки, все одно вони розташовуються дуже гарно і плямочок не залишають. Тушуються рум'яна дуже гарно. Так, яскраві, відразу помітні на обличчі, але можна гарно розподілити, можна зробити їх і ніжними, і більш яскравими.
Який у вас буде настрій. Чи більш яскраве зробити обличчя, чи більш таке ніжне зробити обличчя. Ці рум'яна вам дозволять зробити і такий, і такий ефект. Наскільки більш здоровий вигляд обличчя набуває, коли ми нанесли з вами рум'яшки. Я б сказала, що рум'яна доволі непоганої якості, мені вони сподобались. Давайте завершимо очі. І в колекції для цього вийшла туш Futurist Volume Black. Має ось таку фігурну щіточку. Консистенція туші дуже нагадує, в принципі, всі туші, які випускає Patricia Ledo. Це туш термотуш. Перший раз я почала її змивати гідрофільним бальзамом. Ну, я змивала всю косметику з обличчя гідрофільним бальзамом, то я відразу зрозуміла, що це буде термотуш, бо гідрофільний бальзам зовсім нічого не зробив з цією тушшю. Як була туш на моїх віях, так вона там і залишилася. А потім, коли я вже вмивалася теплою водою, тільки тоді вже туш змилася з моїх вій. Туш не розтікається, туш не осипається і, звісно, їй не страшний не дощ, не сніг. Вона надає трошки об'єму і надає трошки довжини. Я вже наляпала під очі. Поки буде засохати те, що в мене попадало ось тут під око, ми з вами ближче роздивимось. Ось так виглядає око з туш'ю. І ось мої вії без туші, щоб ви могли порівняти, який ефект має ця туш. Якщо вам потрібні будуть дуже драматичні вії і ви захочете декілька разів нашарувати цю туш, вона може дати ефект павучих лапок, вона може залишати на віях грудочки. А якщо це для щоденного використання, для того, щоб просто трошки підкреслити свої вії, зробити їх трошки довшими і виразними, то ця туш дуже і дуже непогана. Що залишилося? У нас залишилося всього-навсього два продукти. Це продукт для не то беру, це продукт для губ і продукт для брів. Це, напевне, найграндіозніший продукт з усіх продуктів, які тільки вийшли в цій колекції, бо такого продукту я ще не бачила. Це в нас кушон для брів. Ось такий набор, в якому кушон і ось така щіточка разом з пензликом, що складається і можна брати з собою в дорогу. У вас є повний набор для брів разом з пензликом і щіточкою. Пензликом ще я не користувалася і щіточкою, чекала на це відео. А ось туш для брів, туш, чого туш? <laughs> А ось кушон для брів я вже використовувала. Кушон для брів вийшов теж в двох відтінках. Я взяла відтінок номер нуль один.
Я думаю, вам сподобається цей продукт, якщо ви полюбляєте оформлювати брови тінями, або якщо ви полюбляєте оформлювати брови помадкою для брів. Бо це щось, знаєте, середнє між тінями і помадкою для брів. Звісно, це продукт саме для заповнення брів, а не для того, щоб промалювати окремі волосинки. Я своїм пензликом вже наносила, доволі зручно. Не знаю, наскільки зручний буде цей пензлик. Щось цей пензлик погано наносить. Мені моїм пензликом було <laughs> трошки зручніше наносити цей продукт, але як для такого дорожнього варіанту, для варіанту, щоб взяти з собою і більше нічого не таскати, то, в принципі, непогано. Можна приноровитись, можна приловчитись і до цього пензличка. От, можете відразу порівняти, яка брова в мене вийшла. Непоганий продукт, дуже цікава ідея. Що скажете, як на вашу думку? Як вам ідея такого кушона для брів? Брови готові. Можете оцінити цей новий продукт. Для мене так зовсім новий. Я такого навіть ще не чула, щоб був кушен для брів. Це щось, знаєте, ну зовсім-зовсім нове в косметиці. Якість цього кушона, цього продукту мені дійсно сподобалась. На бровах цей кушон тримався цілий день, не розмазався, нікуди не зник. Так що якість доволі непогана. І залишилися тільки губи. Олівця для губ в цій колекції не було, тому контур я зроблю олівчиком від Богенії. А для губ тут вийшли помади-бальзами. В двох відтінках я взяла у відтіночку номер нуль два. Мені дуже сподобався відтінок в стіку. Він такий був темний, навіть не уявляла, який він буде на губах. До речі, коли я зробила свотчики на руці, він не виглядав таким темним, як потім він виглядав в мене на губах. Зараз ви побачите, я нанесу його на губи. І відразу хочу розказати про проблему з цими бальзамами-помадами. Давайте я зараз ближче наближусь.
Звісно, ви помітили, наскільки він нерівномірно лягає. Якщо у вас губи з якимись тріщинками, якщо у вас на губах якесь шелушіння, якісь такі сухі діляночки є на губах, то вам дуже не сподобаються ці помади-бальзами. Ось така у Patricia Ledo вийшла колекція. Що скажете, які з продуктів, які ми сьогодні з вами затестили, вам сподобались, які б ви для себе вирішили придбати, а які з продуктів вам геть зовсім не зайшли, і після цього відео ви вирішили: ні, цього я точно брати не буду. По цінах хочу сказати, не дуже дешево. Ось ці дуопродукти триста дев'яносто дев'ять гривень, але вже є на знижках по двісті дев'яносто дев'ять гривень, там де контур і консилер, або рум'яна і консилер. Такі рум'яна двісті сорок дев'ять, але зараз я вже бачила на знижці по сто шістдесят дев'ять. Туш двісті дев'яносто дев'ять, але на знижках вже вона була по сто дев'яносто дев'ять. Кушон для брів, здається, триста дев'яносто дев'ять, а зараз він вже двісті дев'яносто дев'ять. Помада бальзам я купувала за сто дев'яносто дев'ять. От не пам'ятаю, чи була вона дорожча, це, чи це її саме така і ціна. От цього не можу пригадати. Так що по цінам, ну, скажу так, якщо по повній ціні, то, напевно, задорого. Якщо вже на знижках, то, думаю, доволі таки непогано. Напишіть ваші думки, що ви думаєте і про цю колекцію, і про ціни на цю колекцію. І якщо ви вже щось пробували з цієї колекції, що вам найбільше сподобалось? Я нагадаю, що мені найбільше сподобалось це контур, і мені найбільше сподобався ось цей кушон для брів. Це, знаєте, такі дійсно продукти, які мене ну дуже-дуже вразили. Те, що непогано, це рум'яшки і туш. І на останньому місці в мене залишився саме тональний засіб, бо все ж таки я не думаю, що я так часто буду його використовувати, бо мені його треба протягом дня постійно припудрювати. Ну і на най-най останньому місці, ви вже зрозуміли, це ось цей бальзам для губ, помада бальзам для губ, бо як бальзам непогано, дійсно зволожує губи, а як помада ні, мені не подобається. Ось такі мої враження. А я чекаю на ваші враження від цієї нової колекції і, звісно, на ваші враження від сьогоднішнього відео. А на цьому все. До нової зустрічі і, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі.